Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні одинадцяте липня і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми. І а, про Україну говорять. Для американців про Україну розказують. Це добра новина. А розпочну сьогодні із такої реально жахливої, я б сказав би, новини, яка пов'язана із теперішніми реаліями України, із війною. сі ен ен розказав історію про, з декількох боків, історію про такого собі лікаря Бориса Тодурова, який е, минулої ночі, це вірніше з, з середи на четвер, коли росіяни запустили майже чотириста дронів і ракети там з десяток. Так от розказується, що цей лікар під час цієї повітряної тривоги, коли всі мали бути заховані по бомбосховищах, він їхав в кареті швидкої допомоги і транспортував донорське серце в лікарню охматдит для хворої дитини. І е, розказується взагалі потім стаття така е, сфокусована на цьому лікареві, який знову ж таки зробили цю трансплантацію серця хворій дитині. А потім розказується, звідки взялося це дитяче серце. Це чотирьохрічна дівчинка, яка виявилася донором в цій історії, яка загинула, там багато деталей немало, загинула від поранень. І е, мама цієї дівчинки чотирьохрічної, так само лікар, вона зголосилася е, ну, віддати органи цієї дочки своєї на, е, на донорство. І інші так само нирки, і печінка так само е, спасли там чотирьохрічного і п'ятнадцятирічного хлопця і дівчину. І просто історія моторошна і неприємна. Знову ж таки, з одної сторони врятовано три життя, з іншої сторони, ця чотирьохрічна дівчинка не мала бути донором, але сьогоднішні реалії отакі. Така от а, новина, це не зовсім новина, історія, я б сказав би, від, від сі ен ен, те, що відбулося ще вчора, виходить. А, а сьогоднішні реалії розказується про атаку росіян по Харкову, хоча не розказується, скільки було запущено там дронів, скільки було е, запущено ракет, але говориться про те, що атака була по центру міста, дев'ять людей отримали поранення і також пошкоджений пологовий будинок. Тобто, знову ж таки, на жаль, це вже не новина, що росіяни б'ють по лікарням, по пологовим будинкам, це вже не вперше, але знову ж таки, в своїх доповідях росіяни розказують, що вони вразили всі військові цілі, все долетіло куди потрібно і так далі. В той же час а, отримав пошкодження цей пологовий будинок і жінок з дітьми евакуювали звідти.
Також ожила тема про санкції на російські енергоресурси. Про це я трошки вчора розказував, сьогодні про це більше ще говориться. Про п'ятсот відсотків тарифи мито на країни, які будуть торгувати з Росією, купуючи там газ, нафту, чи там інші якісь нафтопродукти, бензин. А, так от, а, за це заговорили, знову ж таки, е, сенатор е, Ліндсі Грем з Південної Кароліни за це говорив, і тепер з'явилася нова дата. Сенат має голосувати по цьому законопроекту вже до кінця липня. Я нагадаю, що раніше говорилося, що мали проголосувати е, до кінця червня, тепер до кінця липня планують. Ну, вже майже середина липня, побачимо, як трапиться в цьому році. А на американському прошту, на американському ж просторі перша новина, чи найбільша новина, все ж таки швидка повінь із Техаса. І сьогодні туди направляється Трамп, їде разом зі своєю дружиною Меланією. І е, <clears throat> чим особливо ця подія, я б сказав би так, що е, губернатор штату Техас Грег Аббот, Аббот, він е, ну, такий собі добрячий трампіст, можливо, найбільший трампіст. Він е, підтримує Трампа в, практично у всьому. Так от, е, чим особлива ця подія, ну, як ви розумієте, гори і так далі, але Трамп в порівнянні з Каліфорнією, коли там були пожежі, люди гинули, люди втрачали там майно своє, то Трамп просто, ну, не тормозив в плані критики, там поливав, що все це через те, що поганий менеджмент, погано там справляються. Тут же ж дає мирва доказів, що навіть якщо це не на державному рівні, то на місцевому рівні, починаючи з повідомлення, продовжуючи людьми, які мали бути відповідальними за цю роботу. Тобто багато проблем вилізло. І з сторони Трампа абсолютно ніякої критики. Розумієте, навіть в легкій формі нічого нема. Тобто це сумна історія. І знову ж таки, в обмеженому словарному запасі Трампа сказав, о, це все, це сумно, сумно, мені шкода дівчаток, там і в такому плані. І не слова, що губернатор нічого не зробив, хоча тепер вилазить і те, що і цей табір взагалі був розташований в зоні затоплення, і директор того табору багато років говорив, що це небезпечна зона, але це все нормально робилося, там на це нічого не зверталося, і Трамп тепер їде. І ще один момент, що керівник ФІМА, це, ну, американська Де Ес Ен Ес, так от, сьогодні п'ятниця, дивіться, вже тиждень пройшло з цієї події, він ще до цих пір не був на цьому місці. Ну, я нагадаю, що це за керівник, це людина, яка Нещодавно узнали, що в Америці існує ураган, сезон ураганів, тобто до якого треба готуватися. Там, знову ж таки, відповідні люди мають чергувати, щоб сповіщати людей і так далі. Тобто, от хто керує сьогоднішньою країною. А друга велика подія, яка триває вже деякий час, це протести в Каліфорнії. І на цей раз дійшло вже до більших зіткнень, як сказав би так, і імміграційна служба двічі на цьому тижні штурмувала ферми на півдні Каліфорнії, шукаючи нелегальних працівників там. І так само в новинах згадали, що в один момент Трамп сказав, ну фермерів ми не будемо чіпати, тому що, ну, знову ж таки, є мерва інформації, що є, <laughs> там працюють тільки, ну не тільки, а багато нелегалів працюють, тому що це дуже низькооплачувана робота, жахливі умови праці там. Е, ніхто з американців, нелегали точно не крадуть ті робочі місця від американців. <laughs> Туди американці просто не хочуть навіть іти працювати. І в певний момент Трамп сказав, фермерів не будемо чіпати, і прибиральниць в готелях не будемо чіпати. Потім йому ж сказали, слухайте, а як ви думаєте, що ми назбираємо три тисячі нелегалів щоденно? Трамп тоді сам за два дні змінив свою думку. Так от, під час чергового такого штурму цих фермерських, е, е, цих фермерських господарств було зіткнення, і на цей раз шукають одну людину, яка там є відео, як вона, втікаючи в напрямку федеральних працівників, нібито вистрелила з пістолета. І тепер її шукають, і пропонується винагорода, хто скаже, що це за людина, п'ятдесят тисяч доларів. Але, знову ж таки, протести не вщухають. І, до речі, після першого <clears throat> такого рейду на, на ферми, вони там, в принципі, нікого не зловили. Тобто, це, губернатор Каліфорнії каже, це чисто політичний тиск, тому що людей арештовують уже неодноразово, чисто по кольору шкіри. Ти, ага, ти виглядаєш як, латиноамер... як латиноамериканець, загребли тебе, громадянин ти, легально, нелегально, ніхто на те не дивиться. Забрали, а потім відпускають пізніше. І тобто тут, ну, люди бунтують, як ви розумієте. Я не знаю, чи там місцеві, чи, я думаю, з'їжджаються добровольці, як завжди, на такі події. Але от це не вщухає, і це вже іде більше місяця, як ви пам'ятаєте. Ще одна велика новина – це про тарифи. Трамп оголосив, що з першого серпня він е- запроваджує тарифи для Канади в тридцять п'ять відсотків. Знову ж таки, згадав про фентанил, про дефіцит о, у торгівлі з Канадою, але знову ж таки, я нагадаю, от в прикладі з Бразилією, <laughs> що там профіцит. Тобто, знаєте, оця А, гнеться оця пісенька, перекручується в яку сторону хочете, розумієте? Якщо ви вигідно тобі, то це дефіцит. Якщо профіцит, шукаються якісь інші проблеми. Тобто все, оця ширма спереду, знову ж таки, тільки задля того, щоб закрити діру в бюджеті. Діра в бюджеті, тому що прийнятий великий прекрасний закон, який, якраз який утворює цю діру, обрізаючи податки, даючи їм субсидії для найбагатших людей в цій країні, для них іще даються субсидії, тобто абсурд. Так от, Трампа, до речі, запитали щодо Бразилії, чи він не передумає відносно п'ятдесяти відсотків тарифів, які так само він оголосив для Бразилії. І Трамп сказав, я ще подумаю. І е, він сказав, знову ж таки, згадав екс-президента, якого називають тропічним Трампом. І як виявилося, чого його називають тропічним Трампом, тому що в дві тисячі двадцять другому році, коли він програв вибори, він пробував все переміняти і, по суті, зробити державний переворот. І тут я своїх п'ять копійочок скажу, мені трошечки дивовижно, чому називається тропічний Трамп, а не тропічний Янукович. Розумієте? Тому що в дві тисячі четвертому році, коли е- Трамп займався там ще банкротством е- казіно різних, випускав Трамп горілочку, Віктор Федорович уже пробував робити державні перевороти. Так що мені от дивно, що щось нічого не говориться з сторони Росії, там, де там в Ростові переховується Янукович, про пальму первенства віддати все-таки тропічний Янукович треба називати цього бразильського е- невдалого диктатора. А новини із державних структур США, Держдепартамент, вчора з'явилося вже під вечір новини, там витікло, що працівникам Держдепартаменту повідомили, щоб вони з'явилися на роботу сьогодні в п'ятницю і з усіми своїми манатками. Мається на увазі лептапи, там, можливо, в когось робочі телефони видаються, тобто всі там гаджети, які, які там видаються, в кого айпеди, я не знаю, що там на роботі видаються. А, і очікується, що сьогодні має розпочатися, і на цей момент уже там е, е, почалося це все діло, три тисячі працівників має бути скорочено. І причина, е, Марко Рубіо сказав, насправді у нас дуже багато людей зібралося в державному департаменті. І спочатку одна із таких причин, це кого скорочується, там є от офіси, які іще працюють, працюють з часів холодної війни. Ну і така от причина кається, слухайте, вже Радянського Союзу ніякого нема, чим вони займаються, їх треба скоротити. Ну окей, нібито логічно. А також і прибираються і офіси, чи Піддепартаменти, які е, політика, чим вони займалися, не сходиться з теперішньою політикою е, президента Трампа. Що це конкретно, які це департаменти, чим вони займалися, зараз не говориться, тому що, по-перше, ще невідомо хто. На момент, знову ж таки, вчора з'явилася інформація, що до трьох тисяч мають звільнити. Сьогодні вже тисячу триста уже точно звільнили, і день ще не закінчився, тільки е, розпочинається. А новина на біржі, хоча це не зовсім біржа, тому що це криптовалюта, біткоін, а він знов побив рекорд. Якщо ви знову ж таки слідкуєте за моїми оглядами, не так давно було історичний момент, що біткоін пере, перетнув відмітку у сто тисяч доларів. Так от, а зараз біткоін уже перетнув відмітку у сто вісімнадцять тисяч доларів. Ну і паралельно разом, чи вірніше прицепом, не паралельно, а прицепом з біткоїном і інші найбільш популярні криптовалюти так само піднімаються в ціні, починаючи з вчорашнього дня. Що трапилося? Ну, по-перше, декілька факторів. Один із це все-таки американська економіка слабшає, долар слабшає, люди переживають про е, державні облігації дешевшають і ненадійне, скажімо так, джерело фінансування, ненадійне джерело вкладення, і тому люди починають шукати інші моменти. Криптовалюта, ну, спеціалісти, які в цьому розбираються, кажуть, що якраз таки біткоін – це річ, яка буде тільки зростати в ціні, тобто щось надійне. Це перше. Другий момент, я нагадаю, що а, минулого місяця а, Сенат прийняв закон про регулювання криптовалют. Цей законопроект не стосується взагалі біткоїна, але очікується, що це перший із багатьох законів, який якраз таки вносить регулювання і в той же момент легалізацію. Тобто біткоін стане реальним життям тут, в Сполучених Штатах, Штатах Америки, і знову ж таки теперішня адміністрація позитивно про це висловлюється. Більше того, на наступному тижні очікується, що Палата представників буде голосувати за той законопроект, і це, знову ж таки, на рух в тому ж напрямку. Що іще спонукало? Велика група інвесторів, взагалі є, інвестори діляться на дві частини. Одні, які купують акції, коли вони з часом зростають в ціні, вони їх потім продають і різницю забирають собі. Є інша категорія, які купують акції, які вони вважають, що вони проваляться, і вони це роблять на виворіт. Тобто, не маючи, вони їх продають, а потім, коли вони подають, то в мінус заходять, а коли вони падають в ціні, тоді вони їх купують. Англійською я не знаю, вибачте, українських термінів, українці, англійською це називається short. Тобто вони акціями займаються на виворіт. Так от була велика група акціонерів, які якраз таки робили оцей shorting, <laughs> на виворіт продавали біткоїни. І вчора На суму триста вісімнадцять мільйонів доларів їм треба було купити, тому що, дивіться, вони їх продали, умовно кажучи, за сто тисяч, очікуючи, що вони будуть е, за дев'яносто, і от куплять потім за дев'яносто, вийдуть от десять тисяч доларів в плюсі. Але дивіться, біткоін потрошечку починає зростати, і вони вже в мінусі, тому що вони продали, знову ж таки, умовно кажучи, по сто. Вчора була ціна в сто тринадцять тисяч доларів. Вони втратили тринадцять тисяч доларів на кожному біткоїні. І коли влилися такі здоровенні гроші, як ви розумієте, на додачу до звичайних людей, які час від часу, часу інвестують в біткоін, купляючи і чекаючи, поки там через п'ятдесят років чи скільки там десять років підніметься, і тоді вони заробіток заберуть. І на цьому фоні от криптовалюта якраз зараз просто зробила, ну, е, всі абсолютно від десяти до п'ятнадцяти відсотків за одну добу підскочило і продовжується рух вверх. Коли воно зупиниться, це таке питання, але, знову ж таки, іще одна рекордна ціна для біткоїна. Я напам'ят-, я нагадаю, що зовсім недавно, зовсім недавно, років скільки там, сім тому назад, біткоін був всього-навсього один, одну тисячу доларів за біткоін. От хто вклав, той, як то кажуть, молодець. Новина про автоіндустрію. Форд оголосив про recall, в Америці це називається, про повернення на безкоштовний ремонт вісімсот п'ятдесят тисяч своїх автомобілів. І там цілий е, такий спектр, в основному це великі там трачки, е, Ford Explorer, Ford Expedition, там Лінкольни, ці е, позашляховики, пікап-трачки. Е, рік випуску з двадцять першого по двадцять третій рік. Проблема, що там може відмовити в певний час е, м, паливна помпа, паливний насос. І як ви розумієте, що коли ви просто їдете, у вас перекривається бензин, ви можете і втаранитись, там і що хоч може трапитись на дорозі, чи вас хтось доганяє і так далі. Тому вісімсот п'ятдесят тисяч, і, до речі, Бронко так само, це от найрозкрученіша, так сказати, модель автомобіля, який випускає Форд, так само в цьому списочку. Очікується, що насправді десь десять відсотків автомобілів мають цю проблему, і очікується, що не всі люди звернуться, але коли не оголосити оце повернення на ремонт, то ви маєте зрозуміти, що потім судова справа може коштувати набагато дорожче. А так, Форд вас позвав на ремонт, ви приїхали, не приїхали, це вже, так сказати, ваші проблеми. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Це от а, декілька тижнів тому я розказував про спробу масової стрілянини в церкві е, В штаті Мічиган. І там трапилось, що чоловік, ну потім нібито він мав якийсь там психічний розлад, ішов, стріляв по парковці в напрямку церкви, його зупинила там охорона, в кінці кінців застрелили і так далі. Виявляється, з'явилися нові деталі, це не зовсім так. Насправді там охорона нібито його пробувала зупинити, але його е, перший, хто зупинив, на трачку їхав диякон церкви, який запізнився на богослужіння. Тобто пастор церкви, диякон церкви – це люди, які мають бути там найпершими в церкві. Він запізнився на богослужіння, він їхав на трачку, і коли це все відбувалося, я не знаю, чи там охорона десь заховалася, відстрелювалася, і він вирішив на своєму трачку таранити цього стрілка. Стрілок в цей момент, по суті, відвернув свою увагу від охорони, почав стріляти по ньому, там, я так розумію, пробив чи двигун, чи я не знаю, тобто стріляв по автомобілю, він залишився живим, цей диякон, збив його, а потім уже там охорона його дострілила. Так от, чому знов ця новина в топах? Тому що місцева фордовська ділерська, тобто не тільки от вони от звуть, відкликають свої автомобілі для ремонту, вирішили цьому диякону подарувати новесенький еф сто п'ятдесят пікап-трачок за те, що він от такий от не пошкодував своєю машиною, турбувався про інших там і, в принципі, ризикував своїм життям, тому що, слухайте, вікно ж то у нього ніяке не броньовано, там достатньо було одної кулі, якби він там добре попав би, той стрілок, все, в нього нічого не було. Але от ця людина, ну, запитали, як він так рішився, він каже, ну, по суті, інстинктивно, тобто не якось там плану не було. <laughs> Він заїжджає на на парковку, тут така відбувається така ситуація, він просто так, ну, вчинив і так все закінчилося. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на мій канал. Завтра субота, як бачите, я в дорозі, тому на даний момент я не знаю, якщо вийде, я думаю, що стрім, можливо, організуємо. Тому, хто підписаний на каналі, там не забудьте дзвіночок натиснути і вам вискочить повідомлення. Я думаю, до кінця дня сьогодні по американському часі я вже буду знати, тому там я не в останню хвилину включусь, якщо вдасться, якщо ні, знову ж таки, на даний момент я ще не знаю, як складеться завтрашній день, тому якось отак. Якщо стріма не буде, або якщо вам це взагалі не цікаво, тому що стрім це не про новини, це не про політику, а це чисто е, Е, балаканина, балачка, зустріч знайомих, друзів. Ми там про всяке таке, про життєве більше балакаємо, знайомимося ближче один з одним. Так що, кому таке не цікаво, тоді до зустрічі вже в понеділок. Я сподіваюся, наступний огляд буде в понеділок. На цьому все. Я вам бажаю тихих, мирних, спокійних вихідних, особливо якщо в Україні. Вам нехай щастить. Все буде Україна.